Вітаю! Маємо дуже гарні новини. Одразу кількох зниклих дітей вдалося розшукати у Києві та Київській області. Це десятирічний Артем з міста Вишневе. З повідомленням про те, що зник хлопчик, звернулася його мама. Вона розповіла, що о дев'ятнадцятій тридцять її син пішов викидати сміття, але додому не повернувся. На щастя, розшукати Артема вдалося дуже швидко. Вже за півтори години після звернення поліцейські знайшли хлопчика і повернули його мамі. Ще одна історія зникнення зі щасливим фіналом сталася у Києві. До поліції подзвонила жінка, яка повідомила, що на вулиці Зодчих побачила у маршрутці маленького хлопчика без дорослих. І небайдужа киянка не помилилася у своїх підозрах, що у цій ситуації щось не так. Правоохоронці, які швидко прибули на місце, розпитали хлопчика і з'ясувалося, що йому одинадцять років і що він пішов з дому, адже самостійно хотів поїхати до своєї тітки, але дорогою заблукав. Маленького мандрівника посадили у поліцейську машину і розшукали, де мешкає його родичка. Там на дитину уже чекала його мама. А це сімнадцятирічна Христина з міста Березань у Київській області. Опівночі надійшло повідомлення від відчима дівчинки. Чоловік розповів, що вона пішла гуляти о десятій ранку і до ночі не повернулася додому. Додзвонитися їй не вдавалося. Пошуки Христини почалися миттєво і дуже швидко дівчинку вдалося знайти. На щастя, з нею усе гаразд, вона жива, здорова і не стала жертвою злочину. Ці історії черговий раз свідчать про те, що загубитися дитина може у будь-який момент і будь-де, та з абсолютно різних причин. Тож ось кілька важливих порад батькам. Прошу вас, поясніть своїй дитині, якщо вона загубилася там, де є багато людей, треба стояти на місці і чекати, поки батьки повернуться. Також дитині слід знайти серед людей дорослих з дитиною або літню жінку і сказати, що загубилася. Але водночас дитині у жодному разі не можна нікуди йти із дорослими, які пропонують відвести її у якесь інше місце. А самим батькам найголовніше – не панікувати. І якщо не вдалося знайти дитину одразу, негайно зверніться до поліції, надайте фото та усю необхідну інформацію про дитину. Також зверніться на нашу гарячу лінію за номером сто шістнадцять три нулі, і ми детально проконсультуємо вас, як діяти і що передусім необхідно робити у такій ситуації. Ще раз наголошую, повідомляти про зникнення дитини треба одразу, не зволікаючи. Власне, у історіях, про які я розповів, саме миттєва реакція батьків допомогла швидко розшукати їхніх дітей.
Ці три історії, на щастя, мають щасливий фінал. Дітей вдалося знайти, і з ними усе гаразд. Тим часом у розшуку перебуває ще багато дівчаток та хлопчиків. Один з них – це трирічний Дем'янчик Тюрін, який зник безвісти у Маріуполі. Зник він другого березня двадцять другого року, коли у Маріуполі якраз тривали бойові дії. Що сталося з дитиною, з ким вона тоді була і де може перебувати зараз, невідомо. А тому усі, хто бачить це відео, я прошу уважно вдивитися в обличчя хлопчика. Він виглядає на три-чотири роки, середньої статури, має світле русяве волосся і темні очі. Тож, якщо ви знаєте про Дем'яна Тюріна бодай щось, не зволікайте і одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей за номером сто шістнадцять три нулі. Дзвінки з усіх мобільних операторів безкоштовні. Також пишіть на наш сайт або у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Хочу наголосити, що у пошуку важливою може стати будь-яка, навіть найменша інформація. Не будьмо байдужими і давайте разом спробуємо розшукати зниклого Дем'яна Тюріна. Також, будь ласка, зайдіть на сайт служби розшуку дітей. Вдивіться в обличчя цих хлопчиків та дівчаток. Якщо ви когось упізнали, повідомте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей сто шістнадцять три нулі. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.